Друзі, оце спеціально не включаю мікрофон. Який вітер ви чуєте, як воно є. Але ти пару слів. Використовуйте якісні форсунки, тому що оці, оцей вітер, який є, зараз я під'єднав мікрофон, воно не так буде гудіть. Просто капець. Ви чуєте? Просто, ну, реально треба використовувати нормальні форсунки, інакше ваші, ваша робоча рідина у цьому, у яру. Так що, як і казав, пішли суховії, так ми очікували з їх з Астраханської там частини, да, Росії. А тепер зараз ми очікуємо, ну, воно прийшло з Сахари. Різниці немає, сухо, вітер, пішла температура як ніколи. Я такий рік, ну, здається, щось було схоже в шістнадцятому, якщо не помиляюся, принаймні на Львівщині тоді був, щось було схоже. Дуже тепло було, а потім було холодно. Але використовуйте якісні форсунки, тому що вітер, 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 вітер. І потрібно щось думати, щоб якісно вносити ЗЗРи. І навіть вночі він не зупиняється. Тобто якісно вносите ЗЗРи, дасть боженька, буде все добре. Так що тримайтеся, запрошую до співпраці з Інтерагролабом. Бачите, що твориться. Просто, ну, реально нереально працювати. Але треба працювати, ви розумієте, строки всіх тиснуть. Успіхів вам!